Сніжинка падає додолу, іскриться променем ясним. Сьогодні свято у нашім домі, бо народився Божий син. Люблю Ісуса в Віфлеємі, у бідних яслях він лежить. Над ними високо у небі яскрава зірочка горить. Христос дітей оберігає, я теж Ісусове дитя. Моє серденько палає, його народження жоя.
Цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія, о земле стомлена прокинься, поглянь, як ангели радіють. Над віфлеємськими полями і співи радісні лунають, над урочистими піснями царя царів вони вітають. Нехай ця радісна подія розвіє смуток і тривогу. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажемо «Слава Богу!»
Дивна ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світу, полилась мелодія жива, благодать новому заповіту. А літа пливуть без вороття, день сьогоднішній уже згасає, і минуле наше майбуття сам Христос в своїх руках тримає. Слава Богу, в небі й на землі! Мир всім людям і благовоління, світло, що засяяло у вімлі, що сліпим оновлює прозріння. Полоненим воля і життя. Чуєте, Син Божий народився, цар царів, оце мале дитя світові у тілі об'явився. Хай зоря Христового Різдва принесе у серце вам спасіння, і мелодія свята жива душу сповнить радістю й хвалінням.
Що тобі подарувати? Може, срібло, може, злато, смирну ладан, перворози. Що тобі принести, Боже? Може, гарну пісню заспівати? Що тобі подарувати? Та немає срібла злата, на скарби я небагата. На снігу немає квітів, пісню скласти треба вміти. Серце лист віддати силі, ти прийми мій дар, Месія.
Алілуя, спас родився, алілуя, Бог з'явився, хай від краю до краю землі летить, щирий спів хвали, всюди хай звучить. Алілуя, спас родився, алілуя, Бог з'явився, хай від краю до краю землі летить, щирий спів хвали, всюди хай звучить. З неба злетів ангельський спів, залунав у славі уночі в полях, що обіцяв, де Бог Світло у темряві, прощення в гріхах. Алілуя, спас родився, алілуя, Бог з'явився, а від краю до краю землі летить, щирий спів хвали, всюди хай звучить. Мир і спокій дитині цій, що лежить сповита на соломі тут. Йди і радій, хай голос твій лине серед світу, кличе грішний люд. Алілуя, спас родився, алілуя, Бог з'явився, а від краю до краю землі летить, щирий спів хвали, всюди хай звучить. Алілуя, спас родився, алілуя, Бог з'явився, а від краю до краю землі летить, щирий спів хвали, всюди хай звучить.
Не в пустелі й не в домі надзвичайної краси, а у я- а у яслах на соломі народився Божий син. В небі зірка засвітила і світитиме всякчас, бо всіх оповістила, що прийшов на землю Спас. І тоді до нього люди поспішили звідусіль. Так було воно, так буде, і він і нині радий всім. Йдуть і йдуть до нього знову, хоч дорога непроста. Ну а ви, скажіть, готові теж прибути до Христа?
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вишніх, лунають з неба слова святі. Співає небо, душа радіє, і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія. Світ... Світла ясна зоря з небес. Співає небо, а нічка тиха. Спокоєм землю все огорта, там біля ясел забудь про лихо. Схилися низько до ніг Христа. Співає небо, чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки, до звістки з неба не будь байдужим. Хай сяє любов Христа. Амінь.